Цими днями православні українці відзначають тисячоліття закладення Київського собору Святої Софії, однієї з найбільших і найдревніших святинь християнства. З цієї нагоди у храмі великомучениці Катерини Луцького Свято-Василівського жіночого монастиря відслужили новий україномовний акафіст Пресвятій Богородиці перед її образом «Нерушима стіна».
Ікона Богоматері більш знана як Київська Оранта, а в церковному середовищі вона ще знана також як Нерушима стіна, тому що весь Софійський собор за тисячу років зазнавав руйнувань, перебудов, реставрацій, а лише одна стіна із цією іконою залишилася неушкодженою. І е, сама Богородиця, зображена на цьому велетенському образі, також е, осмислюється нами як е, символ церкви, як непорушна стіна нашої віри.
Акафіст є особливим жанром духовних гімнів. Під час читання акафісту обов'язково стояти, тому його ще називають несідальна молитва.
Якщо інші пісні співи ми можемо, чи частину богослужінь можемо слухати сидячи, то цей, це богослужіння, в якому ми приймаємо участь, виголошується виключно стоячи. Тобто це хвалебний гімн якійсь події, якщо це акафіст на іншу тему, а в даному випадку це хвалебний гімн Божій Матері. І тому ми гімн завжди слухаємо і виголошуємо стоячи.
Віруємо, що Господь явив тебе преблагословенна, стіною непорушною огорожею нас від усякого гріха, лих і напастей. Тож вихваляємо тебе, Богородице, і з веселістю промовляєм.
Радуйся, Діво, з тобою, бо завжди Господь, кожну людину за руку до нього приводь. Радуйся, Діво, ти в Кані просила за нас, Син Божественний постійно хай чує твій глас. Радуйся, Діво, широкий же твій омофор, людству усьому свою покрову розпростор. Радуйся, Діво, ти неба найкраща з окрас, сльози втираєш нам людям недолі щораз. Радуйся, Діво, підносячи руки в мольбі, наші зусилля у битвах наснажуй славі. Радуйся, Діво, нехай милосердний же спас, чує благання наші твої повсякчас.
Радуйся, Діво, повік нерушима стіно, люду побожного ти золоте знамено.
Перший акафіст був написаний грецькою мовою в римованій формі на честь Благовіщення Пресвятої Богородиці, а україномовний акафіст вперше був створений у двадцятих роках минулого століття, коли відроджувалась Українська автокефальна церква. Досі ці твори були прозовими, в тому числі й акафіст «Нерушимій стіні», написаний церковнослов'янською мовою півтора століття тому.
Священне Писання, навіть візьмемо, чи це псалми Давида, чи це з пророка Ісаї, взагалі були рифмовані, тому що Священне Писання ще не було таке широке, відоме усім віруючим людям. І тому Священне Писання передавалося із уст в уста, його знали всі на пам'ять. І щоб краще було запам'ятовувати, то і писали в стилі такому більш піснеспівному, рифмованому, воно легше запам'ятовується. І тому, зважаючи на те, як колись писалося Священне Писання, так і на сьогоднішній день багато традицій, наприклад, різдвяних колядок, оспівуються євангельські якісь теми чи християнські теми іменно в рифмованій піснеспівній формі.
Майже всі ці несідальни створені церковнослов'янською. Але в грецькій традиції акафісти були римовані. Нам дуже незвично тепер буде чути, що в храмі звучить римована поезія. Ми завжди чуємо чи прозу, чи ритмізовану прозу, чи, може, ну, в всякому разі, не поетичні твори в римах. Були спроби два рядки заримувати, три, чотири рядки заримувати, пів строфи, ну, тобто куплета, але щоб на цілий твір, то ще ні. Це моя друга спроба. П'ять років тому почали служити акафіст до Холмської ікони Богородиці.
Акафіст «Нерушимій стіні» Віктор Гребенюк написав ще два роки тому. Хоча спершу римований акафіст звучить дещо незвично, це, на його думку, буде новим етапом у відродженні цього церковного жанру.
Основа акафісного піснеспіву є рифмована. І тому ми сьогодні фактично беремо за основу ці традиції акафісних піснеспівів, які були в греків. І вже тепер на українську мову складаємо акафіст в рифмованій отакій, в такій формі, якій ми сьогодні звершили акафіст у цьому храмі.
Учасники церковного хору радіють, адже першими виконали цей твір саме в римованій формі.
Це і мелодика зовсім інша, це і зовсім інші почуття. Це дійсно, це велика радість. Як, як, як радіють люди новонародженій дитині, так я радію. Я радію цьому, тому що знову народився цей стиль е, піснеспіву.
Мені дуже приємно, що тільки-но твір з'явився друком і з'явився в продажу, то вже є і послідовники, які бажають писати акафісти в тій давній грецькій традиції не тільки прозою, а й римованими віршами. Так що гадаю, що я був, ну, ініціатором, може, з Божої волі, а е, наступні автори е, відродять е, жанр акафіста таким, яким би він мав і бути.
Цього року вийшов також поетичний епос Віктора Гребенюка «Діяння небожителів», що здобув третє місце на конкурсі «Європейська християнська книга дві тисячі одинадцять» у Франкфурті. Незабаром з'явиться на світ збірка новел автора на духовну тематику під назвою «Тетрамерон».